Славаний Бог наш завжди, нині повсякчас, і на віки віків, Амінь, слава тобі, Боже, наш слава тобі, Цар Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці і життя подателю. Придай все лися в нас, і очисти нас, від досягої скверни, і спаси, благи душі наші. Святий Боже, святий гріпки, святий безсмертний, помили нас, святий Боже, святий грібки, святий безсмертний, помилу нас, святий Боже, святий кріпки, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і навіки віків Амінь. Пресвята Троїця, помилуй нас, Господи, очисти ріки наші, владико, прости, беззаконня наші, святий завітай, сили, немочі наші, і мене Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що нашоїси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо, винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо твої царства, і сили, і слава Отця і Сини, і Святого Духа, нині і на віки віки. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. І нині на віки віків, Амінь. Придіти, поклонімося цареві нашому Богу, придіти, поклонімося, Христові, цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімося і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Бог наш пристановище і сила, в скорботах, що вельми напали на нас. Тому не будемо боятись, коли порушується земля, і гори обертаються в глибини морські, зашуміли, порушилися води, їх порушилися гори силою Його, бистрі течії, ріки веселять. Місто Боже, святи Веселю свою найвищий. Бог посеред неї вона не порушиться, поможе їй Бог. Рано досвіта затривожилися народи, захиталися царства, він дав голос і порушилася земля. Господь, сили, з нами заступник наш Бог, Якова. Придіти і побачити діла Господні, які яке чудавчивий на землі. Припиняючи війни до кінців землі, потрощить він луки, сломить зброю, і спалить щити вогнем. Заспокойтеся, пізнайте, що я бог. Я прославлюся між народами, прославлюся на землі. Господь, сили з нами, заступник наш Бог Якова, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя,луя,луя, аллилуйя, слава тобі Боже, Аллилуйя, слава тобі Боже, Аллилуйя, Аллилуйя, аллилуйя слава тобі Боже. Мирю Господи, ми помолімся мир з висоти, спасення душ нашого Господеві, помолімося. помолімся. Господи За мир усього світу, добрий стан святий Боже, церкові з'єднання всіго з понебі помолімся. Господи помилуй, засуди храм, сийди, що звірою младовім і страхом Божим хої до нього з поневі помолімся. Господи помилу. За святішого вселенського хіра і левого пуримського, і за блаженішого патріарха нашого святослава. І забовлюбивий епископів наших кер Йосова, кер Степана, Кірстепана Кірандрія, чесне присвітерство, христине яконство, за безпричини людей Господеві поморім соди помилок, замов мережний народ наш за заправлінні всевісь Господамі поморім сам, щоб як лук, мітний вчинити силу вірних твоїх і укріпити тисницю їх міцу сили твоєї. І за перемогу над субостатами нашими, Господеві, помолімся. Господи помило! Щоб подати неослабну, незбуриму і переможну силу, і мужність Христу іменитому воїнству нашому, на перемогу над ворогами і субостатами, і всіма нападками їх, Господеві, помолімся. Господи, помилуй, щоб сповнити соромом і безчестя лиця супротивників наших. А серця їх сповнити страхом і жахом, і щоб Господній гнав їх і вражав, Господемі помолімся. Щоб вислухати крик Святої Церкви Твоєї, зітхання, єд... єдиновірців наших, і щоб вивести тіні життя, плонених ворогами, і супостатами слуг Його, які в печалі і скорботах до нього взивають. Господемі помоліться. Господи, помилуй. Що ви зводитеся нам від всякої скорботи, гніву й нужди, Господа ми помолімося. Господи, помилуй. Заступи спаси помилуй, охорони нас Боже, твоєю благодатью Господи, помилуй. Пресвяту святу пречисту, Преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і приснудів Марію, з усіма святими, помінувши самих себе і один одного і все життя наше, Христово, вінаймо. Господи, бо тобі належить усяка чез і поклоніння, Отцю і Сину і Святому Духові, нині час, і на віки віки. Господь явився нам благословен благословентой, да ім'я Господнє. Прославляй Господа, бо він добрий, мов мені за вічно, Господь явився нам, благословенство й да ім'я Господнє. Не навколо коло вступили мене, але я мім'ям Господні переможу Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Я не ворожитиму і розказуватиму про діла Господні. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Камінь, яким знехтували будівничі, став луни в розі. від Господа це сталося, і дивне воно в наш, наших. віків. Амінь. заступництво перед яким благовім і з яким не соромимося, не погорди, блаєм, молитвами нашими, успіва на Богородице. утверди православних громаду, Спаси благовірних людей, укріпив справедливості правління їх і подай їм з небес перемогу бо Ти, Богопородила єдина благословена. Я. Будьмо уважні, мир всім, премудрість примудріст, будьмо уважні. Господь кріпость людям своїм даст, Господь благословить людей своїх миром. Воздайте Господеві, сини Божі, воздайте Господеві, славу і силу, Господь кріпость людям своїм да. Господь благословить людей своїх миром до ефесян послання святого апостола Павла, читання, будьмо уважні Ріпіться в Господі та в могутності Його сили, одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла і крови, а проти начал, проти властей, проти правителів, цього світу, темряви, проти духів, злоби в піднебесних просторах. О, що ви мусите натягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи все, міцно стоїтеся. стійте, оче, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливості і взувши ноги в готовність, щоб проповідувати Євангелію миру. А над усе візьміть ще двіри, яким здолаєте згасити всі, розпечені стріли лукавого, візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто слово Боже. Аллилуйя, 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 Аллилуйя. Спрості, вислухаймо святого Євангелія мир всі і від Твоєму, від марка святого Євангелія читання. Слава тобі Господи Слава! Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, майте віру в Бога. Істину кажу вам, що хто скаже цій горі, двигнись і кинься в море, та не сумніватиметься у своїм серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому й кажу вам, Усе, чого будете просити у молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, і отець ваш, що на небі, не простить, провинувалаши. Слава тобі, Господи, слава Тобі. Помилуй нас, Боже, з великої милості молимося Тобі, вислухай, і помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, ще молимо за святішого сладенського архієраїлева, папу римського, і за блаженішого патріарха нашого Святослава, і за бою любивий пискупів наших ірйосова Степана, кір Андрія, і за все отців наших проторхи Мандрита Роберта проти Єгумена Йосифа, Ігумина Йосифа, за те, що служить і послужили у святому храмі цим, і цій, і за отців наші духовні, і всі у христі, і братів і сестер наших. Господи, помилий, Господи, помилий, Господи, помилуй. Ще молимо замовережний народ наш за правління і за все військо. Господи, помилий, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Не на постріли уповаємо, і не зброя наша врятує нас, Господи. Але допомоги Твої, всемогутні дні просимо і на силу Твою сподіваючись, повстаємо проти ворогів наших. і ім'я Твоє вірно прикликаючи з умиління, молимося. Всемогутні, Господи, милостиво, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Захиснику вірних пошли стріли свої, Господи, і замішання створи серед ворогів наших. Пошули з висоти руку свою впокори їх, і Христолюбивому воїнству нашому віддай їх, молимось милосердний, Господи, вислухай помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, що воїнство наше непоборним і непереможним було над ворогами, і щоб мир і слава оселили землі нашій. Усе молимось тобі, Господи, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, вислухай нас, Боже, Спасителю, наш, ховання всіх кінців землі, і ти, що на морі далеко, і милостивий будь милостивим, владико до гріхів наших і помилуй нас, умолостивий людинолюбний Бог, і єси тобі славу висилаємо. Отцу, і Сину і Святому Духові, нині повся час, і на віки віки. Ще і ще, приклонивши голови, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Боже єдиний, що отвори чудеса, злянься у милості і щедротах на смирення слуг Твоїх. І людинолюбно вислухай, і помилуй нас. Ось бо вороги наші зібрались на нас, щоб погубити нас і зруйнувати святині наші. Тому ми грішні і недостойні в покаянні і з умилінням молимось Тобі, поможи нам, Боже, Спасителю наш, визволи нас ради імени Твоєму, але в милості і щедротах посіти смирених слуг Твоїх. Що припадають до Твого благоутробія, Постай на поміч нам і оберни нечистиве зухвальство їх на страх і втечу. Христолюбивому ж воїнству нашому, подай у сильній відвазі і мужності погнати і наздогнати в імені Твоєму перемогти їх, а тим, яких ти призначив, покласти у бою за вітчизну своє життя, прости прогрішення їх. І в день праведної відплати твоєї подай вінці на бо ти все заступник, і переможець, і спасіння всім, хто на тебе уповає, і тобі славу висилаємо, Отцу і Сину і Святому Духові, все час, і на віки віки. Срівняну, славнішу від, від серабинів, що бездіння Бога слава породила, суща Богородиця, невели величаємо. Слава тобі, Христу Боже, уховання наше, слава Тобі. Слава і Сина, і Святому Духові. І повсякчас і на віки віків. Амінь. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний, Бог наш, молитвами причистує Свій Матері, преподобний вогонь у отців наших і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий людину, любний. Боже великий єдиний Світи чисті любові до краю ти. Нас, Боже, зрости, молимось, Боже єдиний нам українсь. Скій ще другу, ти, ти на людо зверни, Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світо.